Визначення, яке запропонував російський політик і пропагандист Єгор Холмогоров. У 2007 році він зробив таке визначення, яке називається «атомне православ'я». Він сказав, що Російська Федерація має два атомних щити оборони. Перше – це ядерна тріада, так звана, а друга – це Російська православна церква. І він сказав, що це два щити, дві фактично рівносильні, на його думку, структури, які забезпечують безпеку і єдність Російської Федерації. Фактично Російська Федерація використовує РПЦ як м'яку силу для проведення своїх інтересів за кордоном. І в такому сенсі ми можемо говорити про Російську православну церкву не як релігійну організацію, а як квазірелігійну організацію, фактично, яка займається досягненням політичної мети, досягненням, зокрема, військової мети.